На Чернігівщині протягом тижня бюджетні організації мають укласти договори на постачання газу. Про це під час брифінгу у Чернігові сказав голова облдержадміністрації В'ячеслав Чаус. Угоди, з його слів, укладатимуть за спрощеною процедурою відповідно до розпорядження Кабміну із компанією «Нафтогазтрейдинг».
Маючи надзвичайну ситуацію в області, тендерні комітети на місцях, в органах місцевого самоврядування, в установах і підприємствах йдуть по спрощеній процедурі. Це ну, зменшує терміни закупівлі там до одного, до, до п'яти днів, замість там трьох тижнів. тридцятого вересня між урядом, Нафтогазом, Офісом президента був підписаний меморандум, який дозволив врегулювати ціну на газ для бюджетних установ. Ця ціна зафіксована на рівні тринадцять цілих шість десятих тисяч за одну тисячу кубічних метрів.
Нагадаємо, проблеми із отриманням лімітів газу перед початком опалювального сезону виникли у бюджетних установ та організацій, які напряму підписують договори на постачання палива. Тендери не змогли провести через здорожчання вартості газу. Суми видатків, закладені для цього в бюджетах, є значно нижчими за сьогоднішню ціну. Всього таких об'єктів по області близько п'яти сотень. Зокрема, у Чернігові без опалення досі шістдесят шостий садочок.